Духовний ріст – це переміна характеру. Це я вчора був такий, Павло каже, хто крав, вперед не кради. Хто курив, більше не кури. Буває так, що йде певний час, щоб кинути курити, кинути пити і кинути багато що. Но Бог прийшов на цю землю, щоб помогти. Читаю характер Христа. Перше – любов. Вміння любити. Любити всіх, без винятку. Добрих і злих. Вредних і невредних. Тих, що тобі насолили і не насолили. Тих, що тобі зіпсули життя, неважно кого. Любити. Це характер Христа. Він своєю любов'ю покрив всіх. Написано, дощ дає і добрим, і злим. Оце треба вчитися любити. Деяких людей не хочеться любити. Ви знаєте, коли ми не можемо любити деяких людей, це півбіди. Но коли ми кажемо, що ми не збираємося їх любити, це катастрофа. Це визов Богу. Я відказуюся бути спасенний, говорячи ці слова. Коли людина відкрито заявляє і каже, цю людину я не буду любити, я її не хочу любити і я її не буду любити. Це те саме, що сказати Христос. Оте, що ти сказав, мені це не цікаво. Я відказуюся виконувати твою волю, добровольно відказуюся, розуміючи все при повній свідомості. Тому любити деяких людей дуже непросто. Дуже непросто. Я це знаю, бо я теж в людському тілі. Но я повторюю, якщо ми перед собою поставимо таку ціль і скажемо, я не можу, Господи, цю людину любити, но я хочу її полюбити. Поможи мені, Господи. Но якщо деяколи віруючі люди кажуть, я цю людину не прощу, я з нею нічого мати не хочу, любити її ніколи не буду, і говоріть мені, що хочете. Це відказ від спасіння. Ми мусимо розуміти, ми вибрали преісподню. Говорячи такі слова, ми просто свідомо вибираємо ад. Тому що ми відказуємося не то, що ми не можемо, ми не хочемо навіть виконати волю Христа. Тому перший пункт характеру Христового – любов. Другий – радість. Радість. Знов таки, радість. Добре радіти, коли все добре. Підняли зарплату – радість. Зняли зарплату – що? Тоже радість. Но воно так на практиці не буває. Нам добре радіти тоді, коли все гладко. Но гладко не буває. Нема такої віруючої людини, в якої буде все гладко. Нам тільки здається, що в його житті все гладко. Ми не знаємо глибини того життя.
Біблія каже, багатьма скорботами нам надлежить війти в Царство Боже. І треба вчитися серед скорбот, серед всіх тих обставин, які нам дуже не хочеться приймати, і ми собі не так планували життя, тому воно і плід називається, треба родити його. Треба себе переступити через своє «я», через свою гординю, всі ті плани життєйські, які не склалися, що би не відбувалося, навчитися приймати як з руки Божої і попробувати радіти. Попробувати радіти. Боже, дякую тобі, що так воно є. Ти один знаєш, чому так є. Ви знаєте, як то є таке руське слово «неестественно». Коли в тебе в житті все не так, неестественно радіти, дуже тяжко. Тільки людина, яку Бог перероджує, може це робити. Я говорю про практичний вимір, не то говорити легко. Коли щось йде трошки не так, радіти дуже тяжко. В тому якраз і заключається проблема вузької дороги. Якби це було легко, Христос би не казав, що вузька дорога веде до спасіння. Радість. Любов і радість. Ви знаєте, є віруючі люди, на лицях яких радості роками нема. Не днями, а роками. Люди, які постійно у грюмі ходять, недовольні, нарікають. Це при тому, що ще гонінь нема, ще не четвертують і не сажають на коли. Но люди деколи ходять роками з недовольним лицем. І це є противлення Богові. Каже Іуда, це ропотники вічно недовольні. Це люди, які нічого доброго в своєму житті не бачать. Це прямий визов Богу. Незгода з волею Божою. Я, Боже, твою волю не приймаю, вона мені не підходить. Це бунт проти Бога. Тому Господь каже, радість. Людина, яка навчилася радіти при любих обставинах життя, вона може сміло претендувати на Боже Царство. Людина, яка навчилась любити і навчилась радіти далі. Мир. Мир. Коли ти ніколи не нервовий, коли тебе ніщо не дратує. Знов таки, християни є рідкі, різні. Є такі християни, для яких подратування – це обичний спосіб життя. Вони подратовані постійно. І кажуть, у мене такий характер. Да, не Христів. Добавимо не Христів. Якщо людина ходить постійно без мира, вічно кричить, вічно свариться, Христос там не живе. Всередині його там нема. Так от, щоб твердо знати, що ти спасенний, треба навчитися не кричати, навчитися мати в серці мир Божий. Так сталося, ну, Господи, слава тобі за все. Не кричати, не виходити із себе.
Бо буває, що людина от настільки привикла жити в такий спосіб життя, і вона здається їй, що нормально. То ненормально. Це ненормально. Мир. Любов, радість, мир, довготерпіння. Довготерпіння. Знов таки, я тобі потерпів, но більше що? Не буду. Це ми заявляємо відкрито перед Богом. Коли щось трошки у відносинах з енними людьми у нас трошки не так, ми відкрито кажемо. Ми навіть деколи Богу так кажемо. Боже, деколи ми спочатку тільки людині так кажемо. Ну, цей раз хай буде, но слідуючий раз я тебе терпіти не буду. А потім приходить такий момент, коли ми вже Богові це кажемо. Боже, я його терпіти більше не збираюсь. Ви собі можете уявити? Коли ти Богові ультиматум кажеш, я його не буду терпіти, Боже, як хочеш. Ти, Боже, як хочеш. Ти собі там рішай на небі, но я його терпіти не збираюсь. Ну це твій вибір. Можеш терпіти, можеш не терпіти. Но для спасіння прийдеться потерпіти. Прийдеться. Як би не хотілося. Потерпіти. І потерпіти прийдеться не один день і не два, брати і сестри. А потерпіти прийдеться нам аж до коли? Ви знаєте. Аж до тоді, коли нас понесуть на Микулинецьку, а може десь далі. Прийдеться потерпіти ради нашого спасіння. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта. Хтось народився з добрим серцем, хтось ні. Хтось добрий, хтось злий. Ну, люди різні приходять, кажуть, прийми мене, Боже, таким, як я є. Добре, Бог приймає. Прийшов злий, як пес, до Христа. Бог прийняв злого, як пес. Ну він злий рік, злий другий і злий десятий. І каже, приймай мене, Боже, таким, як є. Чекай, чекай. Я тебе прийняв таким, як є, ну хорош бути таким, як ти є. Давай вже бути таким, як він хоче, а не такий, як ти є. Я такий і є. Ну та Бог знає, що ти такий є. І скільки ти збираєшся такий бути? Брати і сестри, скільки ти збираєшся такий бути і я? Доброта, милосердя. Знов, когось серце добре, таке милосердне, плаче. А хтось такий закритий, жорстке серце має. Ну, не повезло, значить більше. Більше працювати над собою треба. Далі каже віра, далі каже Господь лагідність, бути лагідним.
Далі Господь каже бути стриманим, стриманим у всьому, стриманим, і лагідним бути, і стриманим. Ви собі вдома, брати і сестри, уважно перечитайте оце послання Павла до Галатів, 5 розділ, по пунктиках. Знаєте, деколи люди навішають на холодильник, де відпочивали, так? Там з Єгипта висить вісюлька, ще там звідкись. От повішати собі послання Павла з Галатів на холодильник, більше користі буде. Там, до речі, стриманість є. Серед ночі встав, хоче поїсти, там пише плід Духа Святого стриманість. І пішов знову спати. Корисно буде. Стриманість. Так от, перша частина, яка гарантує спасіння, це досягнення характера Христа.